Людина з інвалідністю – це в першу чергу людина.
Голос із тіні.
Жорстокий світ тримав мене в полоні самоти, обравши шлях, не знала, чи зможу я дійти туди, де буде щастя, а не просто дні пусті. Так складно іноді себе знайти.
Я захворіла в 3 роки. Поступово, поступово мій стан погіршувався і буде далі погіршуватися. На жаль, це така хвороба, з якою нічого не поробиш. Це поступове втрачання сил. Це було дуже страшно. Не могла прийняти себе, що отак зі мною стається, чому це стається зі мною. Я не хотіла це приймати.
Я ще маю надію печаль здолати, подаруй мені світло.
«Голос із тіні» – це про те, що ми можемо творити, будь-хто може творити, будь-хто може займатися творчістю. Не треба цього боятися, не треба вважати, що нічого не вийде. Завжди треба пробувати, завжди треба намагатися, завжди треба займатися тим, до чого лежить душа. Навіть якщо всі навкруги кажуть, що ні, це не твоє, зараз не на часі, не знаю, подивись на себе, в якому ти стані. Це те, що чула я особисто. Подивись на себе, навіщо тобі це, ти не зможеш. Але я думаю, для будь-кого, хто займається творчістю, він знає, що таке оце натхнення, яке надає улюблена справа, будь то написання творів, будь то малювання, співи, танці. Не кидайте це.
Подаруй мені світло.
Дуже радію тому, що я познайомився з Наталією, що я взнав її, і вона дійсно відкрилася як творча людина, яка своєю творчістю надихає інших людей. Тому що творчість, вона не має якихось рамок.
Я дуже мрію, щоб якомога більше людей з інвалідністю займалися улюбленою справою, щоб вони не боялися робити те, що вони люблять. Тому що ми всі різні, але рівні, так? Ми все можемо, І я дуже довгий час боялася говорити про те, що в мене є інвалідність. Дуже боялася комусь зізнаватися в цьому. Але таке життя, і я думаю, це не настільки багато значить, коли є творчість, коли є оце натхнення і оцей зал, який надає стільки сил, що ти забуваєш взагалі про те, які в тебе є проблеми зі здоров'ям або ще з чимось. Це того варте. Кожна історія має бути почутою. Коли в мене з'явився, мабуть, комп'ютер, перше, що я встановила, це програму для звукозапису, і почала гратися записувати якісь партії, щоб було там 2-3 голоси. Мені було цікаво, мені дуже хотілося це робити. Я не розуміла, як робити обробку, нічого не розуміла, але я захотіла. І я почала записувати якісь там треки, якісь кавери.
Ні, немає таких, тільки ти. Розкажи мені знов про нове зачароване і живе. Зачароване і живе.
Я дуже люблю складні пісні, дуже люблю якісь виклики. Мені якось не дуже цікаво над чимось дуже простим працювати. Не дуже виходить щось веселе, <laughs> тому зазвичай це якась лірика або щось таке складне. <clears throat> Ютуб-канал я створила, коли наважилася взагалі записувати відео, коли поставила брекети і почала змінювати <laughs> свою посмішку, тому що дуже багато хейту я отримувала в дитинстві, і так склалося, потроху-потроху я стала розвивати канал. Різні були коментарі, різна аудиторія. Хтось хвалив, хтось сварив, щось казав неприємне. Ну, як завжди, хейт – це взагалі така штука, з якою, мабуть, стикаються будь-хто, хто займається якоюсь публічною діяльністю, чи то блоги, чи то співи, чи то танці. Все, що викладається в загальний доступ, все, зрештою, приходить до того, що з'являється хейтер. <laughs> Як мені казали, в тебе з'явився перший дизлайк на Ютубі, оце тепер все, оце вже <laughs> визнання.
Не розглядай мене крізь призми зачарований ти у сні.
Як я виходила? А я співати хотіла більше, ніж щось інше. Я хотіла виступати, я мріяла про цю сцену. Так, бувало таке, що я виходжу, і поки я вийду на сцену, поки я дійду до середини залу, де стояв стілець, на якому я виступала, поки я доходила до цього стільця, хтось міг сміятися, хтось сидів так дуже скептично дивився на мене, тому що що ця дівчинка може дати взагалі глядачу, от так от пересуваючись, ледве-ледве там щось кульгаючи до стільця. Але я не знаю, спів мене дійсно надихає і дозволяє забути про біль, про якісь складнощі, про хейт, про все. Тому що коли я все-таки на сцені, коли я виступаю, там вже нема нічого. Нічого з цього немає. Там є зовсім інша, є енергія. І, в принципі, глядачі ніколи ще не було такого, щоб вони, зрештою, проводжали мене якимись кривими поглядами. І це дуже надихає теж, що я можу хоча б трохи змінити цю думку, що людина з інвалідністю – це не щось, якась людина другого сорту, що це не людина, яка сидить вдома або лежить на ліжку і нічого не робить, тільки там, не знаю, дивиться телевізор або грає в телефоні, не знаю. Це дійсно будь-які професії майже, так, включаючи творчість, все доступно. Прийшла весна, а у душі зима і терпкий страх. Прийшла весна, а пекла біль іскриться у очах. Я забуваю все, що було дотепер. Весь мій знайомий світ завмер. В моменти, коли я там плакала ночами, коли мені просто було страшно, що ж далі, як же з цим болем бути, тому що був момент, коли дуже боліло весь час. І я шукала сили в музиці, шукала сили в текстах, тому так писалося. Зараз, до речі, не пишеться майже. Пісня, яку я написала в бомбосховищі, «Прийшла весна». Чуєш, як птаха життя кричить, бачиш, як темрява горить, на руїнах думок і міст, я благаю, війну спиніть. Весна прийшла, весна, це мир, Весна прийшла, молю, хай буде мир. Ой. Це єдина моя пісня, яку я не можу досі співати.
Навіщо світові війна, коли в нас болю й так багато, а віра наша вже розп'ята,
Погляд на мене, будь ласка.
і рветься відчаю струна.
Я вважаю, що це дуже талановита дівчина, яка справді може зробити дуже багато чого гарного і хорошого. І своїм прикладом звернути увагу на те, що люди з інвалідністю – це такі ж самі люди, і вони мають такі ж рівні права.
Відсутність доступності, стереотипи та хейт – це лише частина того, що я долаю щодня. Це бар'єри, це безкінечні бар'єри скрізь. Це стосується не тільки співу, з яким теж були проблеми через депресію, але то трохи інше, але на це вплинула війна, звісно. Але якщо казати про фізичне, про наш світ, так, то, звісно, це бар'єри, можливість вийти з дому, можливість кудись поїхати, можливість, я вже мовчу про десь виступити, взагалі просто вибратися навіть на вулицю під час відключень світла, під час повітряних тривог, коли немає можливості поспати або немає можливості просто спуститися вниз з п'ятого поверху. Це все ті бар'єри, які Дуже важко долати, і іноді так втомлюєшся, що задумаєшся, а може і не треба. Залишитися вдома, посидіти, може навіть полежати. Це важко, це дуже важко. І це кожен раз подолання бар'єрів. Іноді це дуже боляче, іноді трохи легше, але для цього треба докласти багато зусиль або просити когось про допомогу. Я насправді дуже не люблю просити про допомогу, мені б хотілося все робити самій. Я б тоді почувала себе набагато краще. Ми розпочинаємо з дихальних вправ. Собачка, да, собачка. Витягаємо язик вниз і починаємо хекати. Собачка бігала і стомилася. Давайте зробимо кульку. Кульку, що у нас здувається, да? Набираємо багато повітря. І хто довше? Хто довше? Діма довше, да? Мама, молодець. Добре. Тепер давайте підставили руку, задмухуємо свічу. Пам'ятаєте те саме? Набрали повітря і дмухаємо на руку, наче це свіча, щоб відчували, як повітря. Родині, взагалі колективу «Горнятка» і не тільки «Горнятка», казала, що родина для мене стала сім'єю. Так, «Горнятко» відноситься до нашої ГО «Родина», і це дійсно як моя сім'я, тому що мені там дуже тепло, дуже комфортно. Коли я вперше прийшла познайомитися з нашою молоддю, я їх побачила, посиділа, подивилася, як в них проходить заняття, як вони готують. 3, 4. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Це така чудова була зустріч і дивовижна історія, коли ми познайомилися з Наталією. Наталя викладач співів, і вона розкрила свій потенціал в організації. Нам дуже захотілося, щоб вона стала викладачем для нашої молоді, тому що вона гарно комунікує з молоддю, вона відчуває їх потреби, вона відчуває їх стан. І тому от в такій гармонійній атмосфері відбуваються заняття з музики та співів.
Я вчора приїхала, виходжу з таксі, а Антон мені відкриває двері. Він мене побачив у вікно з великої кімнати і підбіг туди до входу, щоб відкрити мені двері, щоб мені було зручніше зайти. Допомагає. Коли ми закінчуємо заняття співів, я, якщо бачу, що всі посміхаються, якщо посміхаються більше, ніж коли вони зайшли до мене на заняття, значить все вірно, значить у мене все вийшло. І чим більше їх співає, чим більший хор на занятті, тим більше це мене тішить і надає таких сил, що я знаходжу тут таке натхнення на те, щоб потім самі творити, щось записувати, щось співати, писати пісні.
Наша молодь, яка відвідує центр, отримує послуги, де вони можуть та розкрити свої сильні сторони. Тому в нас є такі напрямки, як творчість, як кулінарія, адаптивна фізична культура, психологічна підтримка. Також тут молодь відчуває такий затишний простір, де вони, як в своїй родині, святкують свої дні народження та інші свята.
Вони справжні, вони дуже хороші і вони дійсно дуже талановиті, вони багато чого вміють. Їм треба допомогти розкритися, їм треба, можливо, щось показати, щось пояснити, але далі вони і співають, і танцюють, і вишивають, і малюють, все роблять. І навіть у нас заняття медіаклубу зараз відбуваються, які я теж веду, і ми вже пробуємо і відео знімати, і якусь акторську гру підключати. І це теж в них вже виходить.
Наш час летить так стрімко, не встигнути за ним. Все більше я ненавиджу свої жахливі сни. Та вірю, що життя пекельним не згорить вогнем. Тримай мене за руку, і мій біль колись мине. Подаруй мені світло, навчи літати. До свободи не звикла, та зламай мої грати, оживи мої мрії. Думки крилаті, я ще маю надію печаль здолати. Подаруй мені світло.
Давно мріяла спробувати живопис, спробувати малювати. Я завжди вважала, і мені завжди казали, що співати добре ще, можна пробувати це, але малювання то не твоє точно. Малювати ні, <laughs> не можна. Виходить, що можна все-таки. <laughs> Можна під таким керівництвом. Це надзвичайно Надзвичайно прекрасний досвід. Я надзвичайно щаслива і задоволена і результатом, і самим процесом, тому що процес іноді важливіший за результат. І цей процес, він не тільки захоплюючий, цікавий, і він ще й психотерапевтичний насправді. Тому що процес малювання такого, це так само, як зі співом, коли ти співаєш, ти не думаєш за щось, що може бути не так. З дитинства мені казали, творчість – це не для тебе, але мені видніше.
Подаруй мені світло.
Голос із тіні. Відео створено ГО «Родина для осіб з інвалідністю» у межах проєкту «Лідерство жінок з інвалідністю в громадах», який реалізовується ГО Fight for Right за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН.